Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Fish-Fish. З вами Лавриненко Дмитро. І сьогодні ми з вами будемо оглядати новинки від компанії Sportex, а саме Purista. Їх з'явилось дві нових моделі: це Purista Distance з тестом три і п'ять унцій, довжина тринадцять футів, і звичайно Purista з тестом три сімдесят п'ять лібрів, так само в довжині тринадцять футів. Це оновлена Purista. Е, насправді це досить популярне, популярне вудилище було серед спортсменів та й звичайних риболовів. От компанія Sportex вирішила їх трішки оновити. З'явились тут, е, відповідно, трішки інакший дизайн. Саме головне, що додалося в цих палках, точніше помінялося, якщо порівнювати з попередніми моделями, це е, карбонові кільця. Відповідно, досить така е, кру-, круте рішення. Ні в кого я, ну, от за свою практику ще не зустрічав таких кілець. Це карбонові кільця. Вони, по-перше, вдалося за рахунок них зменшити вагу вудилища, і, по-друге, за рахунок цих кілець вудилище працює трішки по-інакшому. Тобто ним набагато легше кидати стало, у неї швидкий стрій, вона хоч і жорстка, але все одно за рахунок ваги її ця жорсткість майже не відчувається. Ми вже насправді ними покидали, зробили там по три-чотири закида кожною моделлю з різними грузиками. Найбільші дистанції мені вдалося досягнути на вудилищі Purista Distance з тестом три і п'ять унцій. Це було, ну, насправді, я думаю, що це був рекордний закид, двісті двадцять вісім обертів катушки. Ми, на жаль, сьогодні забули колишки, тому міряли катушками. У нас катушка Shimano Ultegra, відповідно, вона за оберт вимотує трішки більше метра. Ну, будемо рахувати метр. Дістансом я кинув двісті двадцять вісім обертів з грузом сто двадцять п'ять грамів. Відповідно, непогано вона працює. Я думаю, що ви побачите кадри, як вона і в повільному відпрацьовує, як і, і в звичайних кадрах. Побачите, наскільки вона швидко відновлюється після закиду. Ну і звичайною Пуристою з тестом три сімдесят п'ять лібрів мені також вдалося досягнути, в принципі, я вважаю, на мою думку, непоганих результатів. Найкращий виявився двісті дванадцять обертів на, так само на грузилі сто двадцять п'ять грамів. Яка взагалі від ним, між ними відмінність? Тобто по дизайну, по фурнітурі все абсолютно однаково, хват, довжина хвату абсолютно однакова, тобто він, ну, як і у всіх вудилищ Sportex, досить комфортний будь-яким людям, там, з довгими руками, з короткими, з високим зрістом, з низьким, досить комфортно ними працювати. Відмінність єдина в тому, що Distance трішки жорсткіше. Ну, я думаю, що ви зрозуміли це по тесту. Distance жорсткіше, відповідно, на нього можна ставити трішки тяжчі груза, він не буде провалюватися на грузах сто тридцять п'ять сто сорок грамів навіть.
Чесно кажу, що навіть і звичайна Purista не буде провалюватися, ну просто от Distance підходить для таких спортсменів, які мають досить добру фізуху, бо вона все ж таки, щоб повністю відпрацьовувала так, як вона має відпрацьовувати, її треба прогинати. Щоб її прогинати, треба мати е, непогану техніку і, відповідно, трішки фізичних даних. Для людей, які розуміють, що можуть Distance не потягнути, спеціально є модель е, трішки м'якіша з тестом три сімдесят п'ять лібрів. Ну, от, відповідно, нею набагато легше, ну, не те, що набагато легше, нею комфортніше працювати буде людям, які, грубо кажучи, ну, не такі великі, як я, бо самі розумієте, що мені будь-якою палкою, жорсткою, не жорсткою, комфортно працювати. Але люди бувають різні. Тому якби тут є е, вибір, є варіанти. Якщо хочете більш жорстку палку, берете Distance, якщо хочете більш м'якішу палку, якою легше працювати, е, берете три сімдесят п'ять лібрів. Ну, по вазі я вам скажу, що от за рахунок цих карбонових кілець ця Purista, вона трішки легше, ніж попередня модель. І це навіть реально відчувається в руках, відчувається на закиді. Ну, тобто реально дуже крута палка. Ну і саме приємне, що вона не буде сильно відрізнятись в ціні, ніж попередні моделі. І оце саме круте, тому що палка нова, дизайн новий, кільця нові, а ціна буде плюс-мінус така сама. Однозначно після сьогоднішнього тесту можу вам сто відсотків сказати, що наш клуб Bounty перейде в цьому році та й в наступному будемо ловити на ці палки, тому що вони дійсно е, підходять і по жорсткості, і по тому, по дальності для наших всіх умов. Ну і плюс е, в мене в цьому році заплановано декілька кастингових змагань, тому я думаю, що вибір на вудилище я вже зробив. Думаю, що поїду я з дістансом, в принципі, під мою техніку, під мою фізуху він підходить. Тому, якщо хтось хоче побачити реальні результати на землі, тому, будь ласка, слідкуйте. Ми так само, я думаю, знімемо відео і ви все побачите. Незабаром ці вудилища з'являться у офіційного дистриб'ютора Sportex магазину Fish-Fish, тому, друзі, слідкуйте за анонсами. Ну і хто має бажання, купляйте. Сподіваюся, що наш цей відеоогляд був хоч трошки корисним для вас. Ми стараємося знімати дуже багато оглядів на всі новинки, які з'являються, тому так само підписуйтесь на всі соцмережі, на YouTube канал, на інстаграми. Ну і всім, всім гарного, спокійного, тихого життя.